Гір в стилі прекрасного шукача. Він знайшов слід, який привів до капітана Муді. Молодчина, стариган Скубі. Стариган Скубі детектив. Скубі сищик. Скубіду.
Чиста вода – запорука здоров'я людини. З кожним роком все гостріше виникає питання про якість та безпеку питної води, яка є одним з найголовніших джерел життя. Тому продукція для фільтрації води стає все більш актуальною і затребуваною у кожному місті. Відтепер червоноградцям турбуватись про своє здоров'я та воду, яку вони п'ють щодня, стало простіше. Адже у нашому місті відкрився магазин фільтрів для води «Екософт», який пропонує широкий спектр фільтрів очистки води як для дому, так і для промислових потреб. А ще тут проводять аналіз води на придатність до споживання.
Шановні мешканці Червонограда, запрошуємо вас в наш магазин. Ви п'єте якісну та чисту воду кожного дня.
Магазин «Екософт» знаходиться у місті Червоноград за адресою проспект Шевченка, дванадцять та працює щодня до вісімнадцятої нуль нуль.
Підказки мені не потрібні.
Гаразд, я спитаю. Гей, хлопче, ти тут людей не бачив?
У-у-у-у. Обожнюю цю гру, обожнюю. Гаразд, давай.
Льодовиковий період.
Перше слово.
Дивіться на сто вісімдесят три Simb Vision.